Рейди, рейди працівників військкоматів у спортзали на Закарпатті. Співробітники Т Ц К вже побували у фітнес-клубах Ужгорода, Мукачева і Хуста. Фото і відео звідти оприлюднили місцеві телеграм-канали. І от, за словами свідків, повістки отримали усі присутні чоловіки, як відвідувачі, так і їхні тренери. Аналогічний рейд відбувся з тренажерними і тренажерними залами Дніпра. Там свідки твердять, що люди в формі теж заходили в усі спортклуби поспіль і усім присутнім чоловікам виписували повістки. Наскільки ефективний такий метод? Ну і, власне, загалом, що можна покращити, як оптимізувати цей процес, процес мобілізації, процес залучення е, українців до лав Збройних сил, до захисту е, країни? Петро Кузик, позивний «Апостол», командир третього батальйону бригади наступу «Рубіж» Нацгвардії України, зараз до нас доєднується, з ним про це поговоримо. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, ну отож, перше простання абсолютно, питання абсолютно просте. Чи вбачається вам ефективною ось така практика е, пошуку, ну, людей е, для служби в Збройних силах України під час війни по спортзалах, не знаю, можливо, там закладах громадського харчування, не знаю, де, де ще можуть там е, шукати?
Знаєте, на отак суто перший погляд зав'язла фраза вже в зубах, коли кажуть, о, там по спортзалам сидять і таке інше, по ресторанам чилять, то це, мабуть, як піарно, я не знаю, як, ну, для того, щоб трошечки е, е, ситуацію так би розворушити, можливо, да, можливо, хороша акція і так далі. Але якщо дивимося на кінцевий результат, а кінцевий результат – це мають бути вмотивовані воїни, підготовлені, то, ну, такі заходи, вони, ну, трошки е, недоречні. Я, може, скажу непопулярні слова, розумієте, підходити треба комплексно і глобально. Перше – це з інформування, друге – пошуку по спеціальностям людей, тому що ті люди, які, можливо, бояться е, там іти штурмовиками, е, в них немає інформації, що можна бути оператором, водієм, навідником, механіком, поваром, врешті-решт і так далі. Тобто е, в армії можна себе знайти. Це перше. Недостатнє інформування. Друге, е, оця частина населення, яка ухиляється, е, вони є залякані. Тобто їм треба пояснити, що ніхто вас не збирається там вбивати, а ви вийдете переможцями. І третє, це вже глобальна проблема, я казав про це, розумієте, у нас Почесний, святий обов'язок захисту своєї країни, своєї батьківщини, підмінився процесом залякування і майже репресивного набору для, для захисту. Мені в батальйоні потрібні вмотивовані воїни, які не бояться, які витримували, повірте, ну там не буду хвалитися, але ми витримували там, де мало хто міг би вижити, витримати. І це за рахунок і професійних навиків, і за рахунок, не в останню чергу, характеру і мотивації. Мені не потрібні, даруйте за грубе слово, обіцянці в батальйоні, які там в колготки мочаться при вигляді танку. А якщо мені понабирають будь-кого, як я зможу бойові задачі виконувати? Мені їх треба вчити, працювати психологами з ними. Тобто поповнення дуже потрібне, але воно потрібне якісне. Е, і починати треба з пошуку спеціалістів за фаховими спеціальностями, потім довго з ними працювати на полігонах, вишколюючи їх, доводячи, е, коли людина вже зрозуміє, що через навички він, е, він стане воїном, е, а не там гарматним м'ясом, і тільки тоді розподіляти по підрозділам е, і так далі. Це серйозна робота, яка завалена була ще два роки тому назад, бо розраховували на добровольців. Ось добровольці ті вже вони в першу, в першому ешелоні і пішли воювати, і багато хто з них поранений, багато хто загинув, а багато хто вже воює, прилаштувався. Зараз треба просто роз'яснювальна, серйозна кампанія на всіх рівнях, що воювати доведеться кожному. Бо якщо передня лінія, яка зараз воює без підтримки, без ротації, не дай Бог, провалиться, то вже вони воювати, їм доведеться воювати непідготовленими, неозброєними або просто ставати жертвами насильництва руського міра. Тому треба, знову ж повторюсь, треба починати це з інформації, з спокійного роз'яснення, з пошуку по спеціальностям і роботою з призовниками.
Пане Петре, а от власне о, та система рекрутингу через сайти з пошуку роботи, наскільки вона здатна зарадити ситуації? Ну і так само зараз активно рекламують себе і самі ті чи інші підрозділи, там я маю на увазі бригади гвардії наступу, третя окрема штурмова. Чи виправдовує себе такий метод залучення новобранців? От один і другий.
В якійсь мірі так, очевидно, причому от ці підрозділи, які сказали, вони досить відомі, і там ще є поток добровольців. У нас, окрім через сайти, через знайомства, через інформаційну, через бікборди, Е, у нас є ще інша проблема, про яку теж треба озвучувати. От є хлопці е, ну, в тилових частинах, які охороняють шлагбауми, які хочуть воювати, вони дзвонять мені напряму, звертаються до нас на сайт. І вони через бюрократичні перепони не можуть перевестися. Надскладний пере... процес переводу Збройних сил в Нацгвардію і навпаки, і надскладний процес з частини до частини. Тобто, о, окрім самих проблем пошуку кадрів, у нас ще бюрократичні проблеми не усунуті з, з, з цією ситуацією. А от те, що ви озвучили, це вже, ну, така ініціатива самих підрозділів, які не розраховують чи мало розраховують на державний підхід і беруть ситуацію в свої руки, і вона досить дієва. Ну, скажімо так, через цей підхід приходять самі мотивовані, самі ну, такі люди, які <coughs> наперед знають, що, що робити і де вони знадобляться в підрозділі. І це насправді дуже круто, тому що, ну, от коли говориш, там приходить людина мотивована, він вже приходить, заявляє, я там снайпер, або я оператор БПЛА, або я крутий логіст. І тоді насправді стає набагато легше, людина стає на своє місце, ти знаєш, чого від нього очікувати, нема ні завищених, ні занижених очікувань, найкоротший процес імплементації підготовки і вперед до роботи. Війна дуже динамічна, війна не дає нам часу на розхитування, там, роздумування, філософії якісь. Треба працювати і треба, єдине, що треба усвідомити всім, що так чи інше воювати в тій чи іншій формі доведеться вже. Тому починати готувати себе, я маю на увазі чоловікам відповідної категорії, е, треба готувати вже починати зараз, щоб коли прийшов ваш час, <coughs> а він прийде, на жаль, може це не дуже приємні новини, але так воно і буде. Ви були готові, були зібрані, максимально проінформовані.
Пане Петре, дуже дякую вам за ваше бачення, за практичне бачення, я б сказав. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир третього батальйону бригади наступу «Рубіж» Нацгвардії України. Говорили ми про те, що можна покращити в системі мобілізації.